Чим ви недовольні?
Я чим недовольний? Доброго ранку.
Доброго.
То, що постійно останавливають.
Так ви блокпост перетинаєте. Вас перевірили, щасливої дороги.
Ну, і що? І що, як блокпост перетинаю?
Ну що, перевірка транспорту?
Так постійно, я ж кажу, у ночки п'ять машин і нічого.
Та выйдите посмотрите, вам не видно.
Чим, от, от чим, от чим я на, на лицо не вийшов чим?
Возьмите телефон. Во-первых, вы на блокпосту, убирайте телефон, я вам так сразу говорю. На блокпосту прекратяйте съемку.
Я, я вас не знімаю.
Ви на блокпосту знаходитесь, ви мене чуєте, убирайте телефон.
І що? Так.
Не право...
Чого це вдруг?
Ну, потому що ви на блокпосту.
Так я блокпост не знімаю.
А що ви знімаєте?
Я знімаю себе знімаю.
Хорошо, снимайте, но не надо снимать.
Ваше спілкування.
Выйдите, посмотрите, де там перевіряють чи не перевіряють.
Добренько.
Посвідчення водія, будь ласка, прийдіть і їжджайте з Богом.
Ні, ми спочатку не так зробимо. То ви всі привикли, отак підходите.
А як?
Здрасте. От я теж кажу вам, громадянин Каретник Максим Олексійович.
Мені з вас не надо.
Це нічого не каже. Так і мені теж слов не треба.
Посвідчення водія, посвідчення водія або паспорт.
Давайте ваше посвідчення.
Без питань. Таке, як не знаєте, що три года війна йде в стране, да?
Я, я все прекрасно знаю.
Прочитала?
До дев'ятого нуль второго двадцять п'ятого. Дійсне.
Да.
До, до якого?
Ну вы же прочитала.
А ну ще раз.
Вот справочка.
І ще раз. Дійсне до дев'ятого нуль другого двадцять п'ятого. А у нас зараз яке?
Вот еще одна справочка.
Там мені справочка, що там?
А.
Там воно дійсне до двадцять, до якого числа?
Та вот продление.
Та ну що там мені продлення?
Ну, такие ситуация в стране така, що часовой замір.
Ну так, і- ну так то, наверное, мабуть, не дійсне.
Да. Позови.
Остановили на блокпосту у пана поліцейського.
Я вам довідку показую, вона вам не подобається.
Довідку мені показує. Посвідчення дійсне до дев'ятого нуль второго двадцять п'ятого року. Плюс якусь довідку. Ну, це я такі документи теж должен пред'явити. Якщо б у нас не в порядку було. Я, кстати, оце все в інтернеті, а там, знаєте, як полюбляють.
Та вам, вам временне, время, временне посвідчення водія під час військового стану дозволено не міняти. Ви зараз от накручуєте, накручуєте саме себе.
Кого я накручую?
Саме себе.
Що, що, які водійські? У мене...
Посвідчення водія, яке, яке временне, тимчасове.
А чого воно у мене временне? А чого у мене тимчасове?
Не у вас, а у других громадян України, яке тимчасове.
Ну.
Під час військового стану дозволено міняти. Ну, зачем ви накручуєте себе і других там?
Та я накручую то, що постійно отак, і що-то не понравилось, все, іди сюди.
Та нічого не вас попросили документи пред'явити, а ви самі себя.
Откуда, що там? Ну просто вже заїбали, блядь, по-другому ніяк. Просрочене посвідчення, він мені этот самий, у них все хорошо. До дев'ятого нуль второго двадцять п'ятого, і все хорошо. І я, блядь, показую документи. Прекрасно все.